Так, всім привіт! Знову вас вітає канал Авторемонт UA. У нас зараз на ремонті, ну скажімо так, навіть не на ремонті, а на знаходження причини встановлення діагнозу. Отакий от автомобіль, це знову ж таки BYD F3 13 року. Значить, яка ситуація? Ситуація досить, ну, проста, скажімо так, але поки що не можемо знайти причину. Автомобіль заводиться дуже гарно. Тобто, як все, питань немає. Тягне дуже хорошо, но проїжджаєш определену кількість кілометрів, там, коли 30, коли 40, коли 50, у двигуна різко пропадає тяга, і двигун починає трясти, наче він троїть, більше 2000 оборотів не набирає, і все. Автомобіль зупиняється, глушиться, через там 30 секунд, через хвилину заводиться і знову ж таки поїхав. Опять проїжджає там 20 кілометрів, там 15, там 25, і знову ж таки ця проблема вертається назад. Значить, що на даному етапі було зроблено? Були перевірені датчики. Тобто, саме перше був по совіту деякого із, ну, скажімо так, електриків, знайомого мого, досить гарно він розбирається в цьому всьому ділі. Він каже, що подивися зразу на датчик температури. Я, в принципі, подивився, перевірив датчик, вплоть до того, що було знято просто-напросто розйом датчика, і автомобіль рухався без нього. Тобто автомобіль, як то кажуть, рухався в аварійному режимі, працювали всю дорогу вентилятори, але нічого не помогло. Значить, якщо зараз вам буде видно, хочу показати, датчик температури в цьому автомобілі, це BYD F3 13 року, повторюся, з двигателем 1.5. Ось, датчик температури трьохконтактний. Була знята фішка, автомобіль був заведений і поїхали. Проблема не ушла. Датчик холостого хода, ну він, в принципі, нам не потрібен, тому що на холостому ходу вона робить ідеальніше. Даже коли починаються проблеми, що не набирає обороти, все одно вона працює досить хорошо на холостому ходу. Далі було провірено комп'ютерною діагностикою, тому що чек не горить. Жоден із помилок в двигуну, в блокі двигуна немає. Було провірено датчик вот это вот положення чи відкриття дросельної заслонки. Начебто теж нічого, нормально, все він видає, всі нормальні дані, значить дорожка тут не стерта. Далі, відключався оцей датчик, датчик тиску та температури в впускному колекторі. Нічого не помогло.
Значить, що було зроблено? Ще підключилися, так як на цій рампі в цьому автомобілі немає в деяких автомобілях, особливо нашого виробництва, ось рампа йде топлівна, і отут є такий невеличкий вентиль, до якого можна підключатися і перевірити тиск в рампі. Тут такого немає, то було відключено ось тут розйомчик, підключено на подачу манометр. І що було побачено? Коли вмикаєш запалення, получається, насос качає четверку, 4 бари. Потім, коли він зупиняється, тиск починає падати. І не просто там падає, наприклад, там на пів бара там, до 3,5, а падає досить активно до 2 бара, то й нижче. Це натолкнуло на мисль на ту, що в принципі може бути проблема в топливній магістралі. Я не знаю, чи це правда, чи це правильно, ну копати треба, я думаю, в цьому напрямку, тому що з електричної і електронної точки зору все хорошо, нема ні пропусків, чек не горить, все нормально працює. Значить, що я буду робити, для чого взагалі записую це відео, тому що, як завжди, на ці автомобілі в інтернеті майже немає нічого. Я знайшов, не пам'ятаю на якому сайті, трошечки фоток по тому, що де, що, як воно там знімається, там їх небагато. Але, в принципі, як і в будь-якому другому автомобілі, як завжди, класична, як то кажуть, розміщення, то есть під оцею задньою сідушкою посередині є шахта. Вона закрита кришечкою, там вона на резинки. Треба зняти цю сідушку безпосередньо, добратися до шахти, зняти. І потім, там, ну, як в будь-якому автомобілі, кольцо відкручуєш і можна витягнути топливний насос. Тобто, я думаю, що може бути проблема. Ну, по-перше, треба витягнути, подивитися, може там просто банально забита сітка. І от коли автомобіль постоє, наприклад, перший раз, коли він охолоне, його заводиш. Ну, то есть, коли тиску немає, всяка гадость, яка прилипла до поверхні сітки, вона відпадає, змивається бензином назад у бак. Потім, коли починає насос працювати досить активно, воно заліпляє сітку і на цьому все. Це перше. Друге, може бути, що десь тріщина у шлангі, яка знаходиться в топливному насосі, через яку йде подача бензину. Може бути, що там підсос іде воздуха і на цьому все виходить. Ну, чого падає тиск? Значить, або обратний клапан не держить. Ну, я не знаю, яка тут компоновка цього всього діла. Тобто я його ще не розбирав, розбираю вперше. Ну, будемо разом з вами дивитися. Тобто зараз почну робити і по ходу буду вмикатися, показувати.
Дивіться, ребят, зняв сідушку, значить, уточнюся, це у нас хетчбек, не седан. Тут у нас оця часть сідушки складається. Значить, як зняти нижню частинку сідушки? Зверніть увагу, є отакі дві защолочки. Ось сюди вставляється одне вушко сідушки, з тої сторони друге. Надо його просто дергати угору. Дернете вгору, вона підніметься. Потім проштовхнете ремні, якщо вони у вас виведені сюди нагору, і сідушка знімається. Ось тут у нас знаходиться наш топливний насос. Значить, оця кришечка, ось дивіться, я її підковирюю. Вона на герметику сидить. Якийсь заводський герметик. Одне єдине, я не можу, якщо чесно, поки понять, чи це заводське, не заводське, тому що сама кришечка не того кольору. Чого? Сказати не можу. Ну, але по всім параметрам начебто не должні були її знімати. Значить, тут у нас іде резиночка уплотнительна. Надо, наверное, отак його зняти, щоб можна було туди проштовхнути. Сейчас я попробую. Ага, наверное, ми зробимо так, це буде краще. Во. Отака, ребят, ситуація. І ось наш корпус масляного насоса. Значить, дивіться, як і в будь-якому другому автомобілі, то кажуть, защита від дурака у нас є тут, да? Ось у нас стрілочка. Це йде подача, це йде обратка. Тепер для того, щоб в бак нічого не попало, треба продути компресором або краще взяти пилосос тут убрати. Потім тут должна бути, ага, ось штопорне кольцо зверху стоїть. Його поганенько видно, але ось воно. Його треба убрати отсюда. І я думаю, тоді освободиться топливний насос. Тому що деяка компоновка є, що тут іде гайка. Откручується і тоді освобождається. Ну тут, я так розумію, йде у нас просто штопорне кольцо. З оцими акуратно, треба їх акуратно зняти, щоб їх не повредити. Тут є ось такі от спеціальні, якщо вам видно, кнопочки. Вони з двох сторін йдуть. Тобто одна і друга. Їх треба нажати і тоді зняти. Не рвіть просто так, тому що що-небудь десь одломите. І все. Акуратно нажимаємо, знімаємо. Зараз це все діло познімаю, в процесі покажу. Так, ребят, значить, дивіться, ось тут, де був у нас насос. Витягнув я оце штопорне колечко. Отключив подачу і обратку, десь тут ось другий шлейф, акуратно нажимаючи. І витягнув насос. Там уплотнительна резинка, воно буде так трошечки йти, наче з усилієм. Ось, ребята, наш насос. Тепер дивіться, яка ситуація. Я відключив, щоб не повредити датчик уровня топлива. Такий він вигляд має.
Отаким він чином стоїть там. Ось зверніть увагу. Ось одна защолочка і ось з другої сторони під пальцем у мене. Його треба нажати і отут акуратно отверточкою підковернуть з одної сторони і з другої, і він вийде. Стоїть він у нас в колбі ось отут. Тепер ось дивіться, це редукційний клапан. Стоїть цей редукційний клапан ось отут. Його треба витягнути, тому що верхня часть колби, оця, що ми будемо витягувати, вона в нього впирається. Тобто нам треба, щоб не повредити, відключаємо вот этот вот наш уровень топлива. Разъемы, кстати, тут разні, так що не попутаєте. Отключаємо разъем самого топливного насоса, ну, моторчика самого. Потім ось дивіться, одна защёлка, з другої сторони ще одна защёлка. Акуратно отверткою, щоб не поламати, отгинаємо їх. Після того, як зняли редукційний клапан, він, кстати, теж знімається досить погано. Я брав отверточку так з одної сторони трошки, з другої, з одної, з другої, з другої, і так потихеньку-потихеньку він витягся. І тоді, коли ми вже це вже діло все зробили, тоді можна витягувати наш моторчик з колбою. Дивіться, тепер я вам показую. Отак. Ось дивіться, це те, що в колбі у нас робиться. І всім, я думаю, видно саму нашу сіточку. Її треба зняти, акуратно почистити. Ну, далі будемо вмикатися. Значить, ребят, дивіться, сіточку я зняв, але якщо його у вас ніхто не розбирав, він йде стандартний і ще із заводу. Дивіться, яка ситуація. Тут, у цій сіточці, ось збоку, є отвір ще один, туди вставляється таке кольцо. Ну, я думаю, ви розумієте, що це штопорне кольцо. Воно надівається тільки в одну сторону. Тобто його треба надіти, і воно назад уже не зніметься, тому що вусика давлять. Я його зняв, зараз вам скажу, яким образом. Я його почав знімати, і воно вилізло з оцього отвору, але оттуда не знялося. Я його вже тоді зняв. Ну, якось будемо ставити назад, в принципі, це таке діло. Значить, далі сіточка знімається. Ви бачили, яка вона була, значить, я вже почав її мити. Взяв спочатку бензину набрав, щоткою промив зверху. І тепер дивіться, буду далі. Я вже раз промивав, тепер ще раз набрав просто чисто бензину, що в нас зараз на вес золота. І отаким образом от мию. Це вже, виходить, сіточка вже третій раз миється в бензині. І я думаю, на камеру видно, що міняється колір.
Перві два рази, коли я виливав бензин, він був повністю чорний. Повністю. Це вже промивка йде третій раз. Таким образом у нас. І тепер дивіться. Я думаю, видно, який бензин. Да, понятно, що це йде затратно, але в принципі за ця сіточка у нас вимивається. Тормоз. Так, ребят, дивіться, це вже четвертий раз. Ну, в принципі, він трошечки поміняв свій колір, може, ще раз промию. Але забув сказати, що в кінці треба буде це все діло ще продуть компресором. Ну, в кого нема компресору, можна насосом або ще чимось. Або, якщо нема нічого такого, можна купити очиститель карбюратора і промити ним. Тому що в будь-якому випадку, може, десь щось там осталося, після продувки воно може уйти. Так, ребят, значить, собираємо. Не забуваємо, бо може випаде пружинка. Отак от вона отут стоїть, пружинка в колбі зразу. Тепер дивіться. Ось наша сіточка і он отой те штопорне колечко. Його можна збоку отак запхнути. І тепер треба акуратненько надіти все це діло на місце. Тобто таким от образом. Ну, я поки не знаю, як це все діло зробити правильно, але я думаю, що я візьму отверточку і потихеньку буду її туди засувати. По-другому немає як. Ага, йде воно, йде. Потихеньку йде. Якщо вам видно, сідає наш насос, чи це наша, скажімо так, сіточка сідає на місце. Так, все, ребят. Вона на місці, сидить крепко. Так от виглядає після чистки. Тепер все собираємо в обратному порядку. Тобто вставляємо зараз колбу, фіксуємо його на цих двох защолочках, вставляємо редукційний клапан. Ну і тоді можна буде вставляти наш рівень палива, датчик підключати і пробувати собирати на місце. Так, все зібрав. Поставив все на місце. Защолочки попали. Оцей міні-амортизатор срабатує, редукційний клапан на місці, розйомчики всі на місці. Можна йти його вкидати. Так, ставимо, ребят, акуратно. Спочатку нам треба провести наш поплавок, а потім, ну, ставити легше, чим витягувати. Тут бензину вже ж нема у ньому. Того акуратненько, отак от. Не забуваємо резиночку під верх, так як тут у нас немає гайки, яка круте.
Тобто, ну, держить верх. Нам треба його ставити таким чином. Да, до речі, якщо вам видно, ось у нас іде така от, як меточка, і в корпусі є точно таке саме. Так, тепер вставляємо. І тепер дивіться, яка ситуація, бачите? Отой, скажімо так, амортизатор, що там з пружинки зроблений. І якщо ви звернули увагу, на самому корпусі є ножки, оказується, він стоїть в баку внизу. Він не плаває, ніде нічого, він стоїть. Тобто нам треба тепер його поставити на місце і прижати. А потім штопорне колечко поставити. Значить, що зробив? Яка у вас є смазка, типа силіконової або ще якоїсь, візьміть. Ну, понятно, що можна і мильною водою, ну, ви ж розумієте, що це бензин. І не хочеться, щоб попало в бак от це от все діло. Того візьміть яку-небудь смазку, помажте резинку, яка стоїть на самому корпусі. Вона там стоїть для того, щоб не пропускала бензин при роботі насоса нашого. Візьміть її, помажте, тому що вона насос виштовхує всю дорогу із посадочного міста, і тоді все, не получатиметься його вставити. Того зробіть оце. Я зробив, зараз ось вставив, зараз штопорю колечком. Все одно, скажімо так, насос, наша резинка намагається виштовхнути, ну але ж хоч в посадочне місто сіло так, як треба. Скажімо так, того це треба зробити. Так, колечко на місці, насос наш на місці, стоїть начебто хорошо. Тепер надіваємо, ребят, ну зразу обратку можна надіти, тоді подачу. Значить, дивіться, на обратки, ну я не знаю, я так думаю, що це скільки видержує. Тобто насос, як то кажуть, в стінку, да, коли перекриваєш обратку, должен качати 7,89, майже 8 бар. Ну, це тільки мої здогадки. Чи здогадки. Так, сейчас надеваем обратку. Ребят, до щелчка надеваем. О, чуть вам не чуть. Вот так вот. Одну. Тепер подачу нашу.
Тоже. О, щелкнуло. Все. Далі совет. Зразу не собираємо нічого зараз. Попробуємо завести автомобіль. А, саме головне, не забудьте підключити його. Підключаємо наш роз'єм, ребят, знімаємо роз'єм самим первим, підключаємо самим останнім. Підключили теж до щелчка. Далі заводимо автомобіль, тут не собираємо. В процесі роботи, поки автомобіль працює, приходимо, дивимося, чи ніде не підтікає, чи нічого не мокріє. Якщо ні, значить, можна чимось намазати, якимось герметиком, притулити нашу кришечку назад. І можна їхати кататися, пробувати. Є ефект чи немає. Так, значить, дивіться, ребят, все складено, все зроблено, все перевірено. Значить, отчитуюся. Після того, як склав повністю топливний насос, завів автомобіль зразу без сідушки задньої, без нижньої і поїхав. Проїхав я 80 км, ніде не глушив. Їхав з різною скоростю 80, 90, 100, 120, опять 100 і таке інше. У нас якраз дощ торохтить. Все нормально, начебто машина ніде не глохла, не троїла, не тіряла мощності. Як на мене, трошки увеличилась динаміка. І в принципі, начебто проблема найдена. Ну, ще, звісно, будемо їздити, будемо дивитися, але до цього хватало 30-40 км і все, машина глохла. То зараз ми проїхали 80 спокійно, без всяких, ну, скажімо так, происшествий. Того я думаю, що в принципі це була причина. Ну, а всім, хто дивився моє відео, я вам дякую. Кому сподобалось, ставимо, як завжди, лайк. Тим, кому не сподобалось, ставимо лайк два рази. Підписуємося на канал для продвіження каналу. Всім до побачення, до нових зустрічей.